Питання є, питань нема. У нас на труни ціни майже задарма. Вінки і пам'ятники різні у нас є. Ціну і колір кожен вибира своє. Питання є, питань нема. Доставку теж ми надаємо задарма. Цукерки й печиво у нас, звичайно, є. А чай і каву ми з цукром подаєм. Питання є, питань нема. Дамо пораду, коли справа непроста. Хороші друзі, гарний досвід у нас є. Ми допоможемо отримати своє. Питання є, питань нема.
А що ви думаєте про цю рекламу? На мою думку, що під час війни, коли сім'ї військових і звичайних цивільних людей втрачають своїх рідних і близьких, така реклама не на часі. І треба мати хоч трошки розуму і совісті, щоб викладувати таке відео.
Питання є, питань нема. У нас на труни ціни майже задарма. Вінки і пам'ятники різні у нас є. Ціну і колір кожен вибира своє. Питання є, питань нема. Доставку теж ми надаємо задарма. Цукерки й печиво у нас, звичайно, є. А чай і каву ми з цукром подаєм. Питання є, питань нема. Дамо пораду, коли справа непроста. Хороші друзі, гарний досвід у нас є. Ми допоможемо отримати своє. Питання є, питань нема.
А що ви думаєте про цю рекламу? На мою думку, що під час війни, коли сім'ї військових і звичайних цивільних людей втрачають своїх рідних і близьких, така реклама не на часі. І треба мати хоч трошки розуму і совісті, щоб викладувати таке відео.